Я, ну, захищаю цю пам'ятку. От, і дивіться, що відбувається тут на даний момент. На даний момент ми бачимо беззаконня. Дану пам'ятку доводять взагалі до стану руйнації. Дійсно, в лютому 2022 року було погоджено в Департаменті охорони культурної спадщини проєкт протиаварійних робіт. І власник, прикриваючись цим проєктом протиаварійних робіт, він фактично робив все, що завгодно. Поясню, проєкт протиаварійних робіт передбачає встановлення підпірних конструкцій по фасаду будівлі довкола. Але цього, по суті, не було зроблено. Фасадна стіна відділяється, вона може впасти по суті, на тротуарну частину, на проїжджу частину. Задня стіна теж вона не має підпорок. І фактично будівля, ну, в будь-які моменти може зазнати руйнації. Але власнику, по суті, начхати на те, що відбувається. Власник хоче якось більш-менш це підмарафетити і відкрити тут якийсь заклад. Ну, є версія, що це буде ресторан, оскільки там уже всередині є і столи, і світильники. Ну, взагалі все підготовлено до відкриття ресторану, але зовні вони нічого зробити не можуть. Тому що для зовнішніх робіт має бути погоджений проєкт реставрації. Цього проєкту реставрації немає. Але, як ми бачимо, з бічного боку, з фасадного боку є рештування. Рештування встановлені незаконно. Є чергові приписи Департаменту територіального контролю, за якими вони мають протягом 3 днів або надати документи, за якими можна встановлювати тут або проводити якісь роботи, або ж протягом 3 днів розібрати ці рештування. По факту рештування на даний момент стоять. Був сьогодні департамент територіального контролю, він підтвердив, що вже пройшло 3 дні, але він цю інформацію передає своєму керівництву, і воно вже буде вирішувати, будуть демонтовувати, не будуть демонтовувати. Сьогодні була викликана поліція, яка знову зафіксувала ну, встановлення цих рештувань додаткових і підготовку до будівельних робіт. Вона це зафіксувала, але роботи, по суті, не були повністю зупинені, вона собі поїхала. Ну, ми тут дивимося, щоб, не дай Бог, ну, ніяких не було протизаконних дій. Ми хочемо цей процес контролювати, не допустити беззаконня.